Вечора, вже вечір, та? Вже за третій раз ми, може, зібралися четвертий.
Четвертий.
Та. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і так як у нас є кворум, можемо провести земельну комісію. Та? У нас на порядку денному є одинадцять питань, і, можливо, в когось є різне. Хто за такий порядок денний? Дякую. Отже, доповідайте, Марина Володимирівна.
Проект рішення двадцять чотири сорок два про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на двадцять п'ятий рік, прогноз на двадцять шостий двадцять сьомий. Ну, тут е, необхідно викласти завдання один і чотири у новій редакції. Додаткових коштів ми не просимо, це все в межах нашої програми.
Міняється назва?
Е, ні, завдання чотири – це у нас розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Новороздільської територіальної громади. Е, тут у нас було заплановано чотириста вісімдесят тисяч, ми сподівалися на субвенцію з області, але цьогоріч її не буде, тому ці кошти пропонується забрати. І е, також було передбачено сто двадцять тисяч міського бюджету, але ми вкладаємося до ста тисяч, бо надійшла така комерційна пропозиція, тому двадцять одну тисячу з завдання чотири просимо перекинути на завдання один – виготовлення землевпорядної документації.
Ну, то вже давним, давним-давно пора.
Можливо, встигнемо ще реалізувати цього року.
Я рахую, що треба підтримати і
Так то ж зрозумів, то сто два, було сто двадцять, двадцять одна лишилося, а ще чотириста, ви кажете, взагалі не
Забираємо,
забираємо з другої.
забираємо куди?
бо немає субвенції з області цього року.
А, а ми кудись перекидаємо якісь, на якісь інші виконання робіт?
Так. чотириста вісімдесят тисяч геть забираємо, а двадцять одну тисячу перекидаємо на землевпорядну документацію.
Угу.
Можливо, ще встигнемо цього року зробити ще якісь документації.
Угу, угу. То якісь є ще об'єкти не землепорядно, Марина?
М?
На ту двадцять одну тисячу ще якісь є об'єкти?
Є, звичайно.
Угу.
У нас постійно.
Ну, об'єкти міської ради навіть теж не всі мають оформлені земельні ділянки
То що?
Так.
під приміщення.
Соцзахист, всі ті ці, так?
Ну,
Ну, я
Так,
та, на
думаю, що
так.
наступний рік будемо просити і просити.
треба підтримати.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення? Дякую.
Е, наступний проект рішення двадцять чотири шістдесят шість про внесення змін в рішення Новороздільської міської ради номер двадцять чотири двадцять сім від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок і надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки землі.
Слідуюче.
Е, минулого разу ми надавали дозвіл на проведення експертної грошової оцінки, пам'ятаєте, це є приватний індустріальний парк.
Ага, там дві.
Е, але при затвердженні технічної документації треба уточнити, які саме земельні ділянки будуть об'єднуватися, і все.
Угу.
Е, в принципі, це суто технічне виправлення таке.
Питання, пропозиції, зауваження.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення? Дякую. Одноголосно.
Е, наступний проект рішення двадцять чотири шістдесят п'ять про внесення змін у рішення номер дев'ятнадцять сорок один про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Гірнича, сімнадцять Л дріб один в місті Новий Розділ з метою надання в оренду ПРАТ Ен Ге Ха Пе «Сірка». Тут які зміни? Пункти два п'ять даного рішення треба виключити, а пункт шість е, вважати пунктом два. Не взяв.
Що, що?
Це є два, це є... Е,
Будівля депо.
так, це є будівля депо. Другий пункт у нас звучав зареєструвати за Новороздільською територіальною громадою право комунальної власності, але це є землі державної власності.
Угу.
Ну, тому це треба уточнити.
Угу.
Забрати, відповідно, адміністрація
Комунальної.
Так, так.
оформляє на себе і тоді передає нам аж.
І така процедура.
Так.
Ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
М, Проект рішення двадцять чотири шістдесят сім е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, п- Попередньо надавали дозвіл на виготовлення технічної документації. Це є вулиця Грушевського, тридцять три, селище Розділ. Е, Це земельна ділянка під палацом Лянсько-Ронського. Пам'ятаєте, вона була недобре посаджена.
Ми уточняли. Так.
Ми за- надавали дозвіл на виготовлення документації, щоб її правильно посадити на кадастровій карті. В- Так, м,
Її посадили, вже, вже зроблено.
То ми що, затверджуємо вже, так?
мусимо затвердити, так.
Так.
Просто так.
шість, шість гектарів, так, Марина?
шість кома п'ятдесят один, вісімдесят дев'ять.
І п'ятдесят один там, так. Добре. Питання, зауваження.
Нормально.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
М, Проект рішення двадцять чотири шістдесят чотири про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею чотири гектари вісімдесят два ари. Е, так, цільове призначення земельної ділянки одинадцять нуль два – це для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Гірничій, тридцять три Б.
То хто зробив?
Це теж на сірці.
Це є електроцех.
А, окремо, ну-ну-ну.
Так. Надавали дозвіл, зараз затверджую.
Пропозиції, зауваження.
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Проект рішення двадцять чотири сімдесят про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Ходорівській, вісім К у місті Новий Розділ та продаж її у власність. Е, надавали дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки, скликали відповідну комісію, відбирали експерта з оціночної діяльності. Е, він, е, цю Експертну грошову оцінку виготовив, зараз пропонується затвердити.
Хто то?
Е, Це земельна ділянка е, під нерухомістю Волоса. Е, Оцінили в чотириста дев'яносто шість тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень.
То скільки там три гектари?
Та де?
Та де тридцять три ари?
Один тридцять п'ять.
тридцять три. Ари чотириста скільки ви кажете?
Так. чотириста дев'яносто шість тисяч чотириста дев'ятнадцять
То
То він типу
гривень.
тільки земельна ділянка.
Викуп.
Викуп, так.
Викуп, то на викуп.
чотириста дев'яносто, так?
Так, так.
Та там півтора гектара було, пів, півтора мільйона було, наприклад, по цьому, по Путасу Ярославу, так?
тридцять три. Півмільйона. Угу. Угу.
Там було щось мільйон.
Але це ще було, так.
Ще більше.
Так, то три роки чи два тому, так.
Так.
Ну, чотириста тридцять три, то земля росте.
Угу.
Угу.
Питання, зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Ем, мгм. Е, так, проект рішення двадцять чотири сімдесят один про надання дозволу на розстрочення платежу за придбання земельної ділянки комунальної власності. Знову ж таки, е, Волос ще, ще в травні у на-, до нас звертався із заявою про розтермінування платежу. А тому пропонується надати згоду на розтермінування платежу, тобто п'ятдесят відсотків вартості земельної ділянки з урахуванням авансового внеску він платить зараз, а потім рівними частинами не рідше, ніж раз у три місяці, е, згідно з графіком. Графік складається до договору купівлі-продажу, який укладається в нотаріуса, і згідно графіку, е, здійснюється погашення решти суми.
Кінцевий е, час.
чотириста дев'яносто.
На три роки.
Ні, я розумію.
Три роки. За три.
На три.
На три роки, так.
п'ятдесят відсотків, а потім решта на
Ні, я розумію.
Е, тобто
протязі трьох років.
Але на.
він просив на п'ять років, але знову ж таки, ну,
Ага.
Була пропозиція на три.
ми при підготовці цього проекту рішення вирішили, що все-таки на три.
Розумію, що? Що кошти будуть знецінюватися
Тому що якщо взяти ем ай джі Group, це є басейн, то ми давали там значно більша сума, і ми давали розтермінування на три роки, і тому
на три роки. Угу.
Ну, щоб всім однаково.
так, щоб було однаково.
Я зрозумів.
Так. Тим більше, як він тільки оформить право власності, зразу почне платити податки.
Крім того, що він заплатить за земельну ділянку п'ятдесят відсотків.
Так, крім того, що буде платити, буде зразу платити податки. Тому пропозиція така.
Пропозиція погодити? Чи пропозиція на розгляд сесії?
Так.
Я не знаю, в принципі.
Ну, то ви готували рішення, де спілкувалися, напевно, з ним, так ж з тим? Просто як, як це, як це вплине на бюджет,
Ну,
Так.
скажімо, та, яка буде, бо то, по ідеї, буде інфляція. Як ви кажете, що три роки,
А він сплачує податки?
ні, тут враховується індекс інфляції.
типа, він що буде платити ще інфляцію, якщо мається на увазі?
Е, так, розмір платежу, що вноситься в
Індексація, так?
Угу.
рахунок оплати розстроченої частини, визначається з урахуванням індексу інфляції, встановленого Ну, на відповідний період місяця.
Угу.
А він сплачує податки взагалі?
Угу.
За...
Заборгованості ви не взнавали, чи в нього є, так?
М?
Чи в нього є якась заборгованість, чи цього не, не
Ну, як
Дивіться,
взнавали?
такої в нього немає.
заборгованість є, наступає з того часу, коли він стає власником.
Він тільки власником земельної
Так.
А по
ділянки.
Як тільки він
Ні, а
оренді?
викупить,
По оренді?
взагалі, взагалі, як підприємець.
Та я думаю, що хлопці, віддайте, він вже там стільки часу, то носом порить, десь тут дорогу.
Е, ну, у нього немає таких заборгованостей.
То що, ставити на голосування?
<laughs> Я, я, я би сказав, так.
ставте на голосування.
Якщо ви кажете, що там інфляція врахована, то все ж таки три роки то трохи термін
Ну, ми
Ну та.
і гроші, кошти знецінюються.
прописали в рішенні.
Як ви кажете,
двісті сорок п'ять він зараз вносить, та?
Так.
заплатить, а двісті сорок п'ять буде три роки платити, типу, там кожних, кожних три місяці.
Так. Ну,
Так.
О. Що то він там робить?
Колись робив меблі, зараз не знаємо.
Ну, але тим не менше, ну, викупляє земельну ділянку, так?
не знаю.
Ну.
То що, ставлю на голосування. Хто за?
За що?
Я за. Щоб, щоб за
За що подати?
Погодити.
рішення, проект рішення.
Погодиться. Дякую.
Там, щоб від дороги. Він далі там об'їжджає тою дорогою, так?
Ми взагалі недавно заходили з поліцією до нього. Там було звернення від е, цього.
А чого? Від сусідів?
Від е, сусідів, що вони їм, що він їм дозволяє заходити, хоч сусіди мають власний захід. Ну, пан Мацкула.
Угу.
Тому таке було рішення з постанови суду, по постанові ми заходили на територію щодо здійснення діяльності.
Угу.
Ну, таке. Там сусіди між собою добре не живуть.
А я знаю, там ту дорогу бідолаха робив там
Так.
дуже довго ще.
Добре, слідуюче, що там?
десять років, певно, тому.
Е, Проект рішення двадцять чотири п'ятдесят шість про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, вулиця Наддністрянська, двадцять п'ять, село Дужанівців. Е, передається безоплатно та Польченку Володимиру Юрійовичу, площа дев'ятнадцять арів.
Це людське? Під, під будівництво. Так, типа тут.
Так, може би.
Хто? Ставлю на голосування. Хто за?
Може, тоді пакетом розглянемо?
Дякую.
А тут нема
Там нема
Там
пакету.
пакету.
нема.
Е, наступний проект рішення двадцять чотири п'ятдесят п'ять про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Зелена, дев'ять Б, дріб один, місто Новий Розділ, з метою передачі безоплатної власності Гринус Тетяні Іванівні, площа дев'ять арів.
М,
Малий.
Угу.
п'ятдесят шість. Який номер?
Знаємо таку.
двадцять чотири п'ятдесят п'ять.
Всі за.
Став на голосування.
Ставлю на голосування.
А.
Дякую.
Е, так. Проект рішення двадцять чотири п'ятдесят чотири. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, Петрів Любі Степанівні. Пропонується затвердити дану е, документацію, цільове призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, і це є, це є пай.
Яка ділянка?
В Березині старостою погоджено.
Та то я знаю, там є. І чоловік у мене працював. Але бачите, так цікава фраза старостою погодина.
Так.
А та
Так.
Так.
попередня?
Е, попередня це є новий розділ Малихів.
Е, Це новий розділ.
Малихів,
А,
Малихів у нас старости поки що
то...
а Тужанівці там були.
немає.
Та, та,
А
Я була дуже приємно
та.
Польща.
вражена.
Тужанівці це є узгоджено із Сапигою.
Польща.
Роман узгоджував, але в телефонному режимі.
Ні, ні, але поки. Ну, але узгоджено, так?
А, так, так.
Ставлю на голосування.
Бо
Хто за? Дякую.
І чоловік у мене працював, той Люда.
Хто його?
Бодя, та такий крутий кранівник. Це покійний.
Угу.
Ну, що то? Нема нічого.
І ще один проект рішення, останній, це є двадцять чотири п'ятдесят три про вихід з членів О С Г Затворніцького Володимира Михайловича. Пропонується дати дозвіл на вихід.
Тобто, то чоловік старост?
Е, ш- чоловіка рідний брат.
Володимир.
Родич, родич, так.
Ага, родич.
Чоловіка рідний брат.
Я не знаю, як то.
Хоче людина вийти, то має право.
Хоче, типу не хоче.
Та то щось там зв'язано колись було з біржею.
Не хоче обробляти городи.
Ні, з біржею колись було теж.
Ну, е, в нього Д Ц П. Е, ну,
Ага.
А, ну то тоді питань немає, треба нехай. Хто ставлю на голосування? Хто за? Дякую.
Різне.
Одноголосно. В різному що? Хто щось має?
Дивіться, в нас є, на жаль, зараз не взяв, два звернення на рахунок непогодження сусідами меж земельної ділянки.
ні, ні, тако. Зараз.
Це те, що ми сьогодні мали, коли Івановича не буде, підходив пан Подойніцин.
Ага.
І є звернення від громадянки Лівої, в неї загинув син. Сусіди їхні від Розалія, та.
Ліва то по гірці.
Вони звернулися з тим, що їхні сусіди без вагомих на те причин відмовляються погодити їм земель... межі земельних ділянок.
Точка.
В Подойніцина ділянка формується, в сусіда приватизована. В Лівої приватизація здійснена у дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий роки. І в сусідів теж. Сусід її просто не погоджує, тому що просто не погоджує. Відповідно до законодавства і змін в земельному законодавстві до дві тисячі двадцять першого року місцеві ради мали можливість погоджувати такі земельні, такі межі. Станом на зараз ми таких е,
Але я.
Повноважень немає.
повноважень не маємо.
Повнова.
Але добре, я щось чув, ну, типу, я не знаю, чи то неправда, що, наприклад, якщо зараз військовий стан, не, якась одна сторона не погоджує, то, ну,
Ми не знайшли цього.
Ну, але там є спірне питання.
яке?
Е, керниця.
Межа.
Керниця саме. Не, не скільки межа, скільки керниця.
Та там не керниця, там, там два-три метри спільних, тобто не спільних, а спорних. Спірних таких.
Дивіться, ну, е...
Ну, ви виїжджали, комісія виїжджала,
А що, ну, нема ж меж?
і прийнято рішення м, звернути- звернутися в суд.
Суд, так.
Та, ну, тому я, може...
То ви ж об'єднали два докупи. Давайте, може, окремо.
Та то два
Та, ну дивіться, ну
Чи то вони два
одинакових, два
нюанс такий про те, що
однакових і два до суду?
одинакових.
І два в суд?
рекомендувати і пану Подойніцину, і пані Лівій звернутися до суду на рахунок погодження межі з сусідами.
Угу.
То що, може, е, в протоколі прописати е,
Просто, щоб воно було в протоколі. Так, так, так.
Ну, подивіться, не знаю, а та ліва, то якось би може допомогти.
подо,
Ми виїжджали до неї пару разів.
Бо вони виїжджали, я не був.
Ми
І що?
Подоніцин?
І що, там якісь теж спірні?
виїжджали пару разів.
Угу.
Е, там були ділянки поставлені не на місце.
Так.
Відповідно, між двома ділянками сусіда була дорога чотири метри.
Ділянки були поставлені настільки неграмотно, що е, вони виявилися суміжними. Тобто в них в технічці зазначено, що є дорога, але по факту ділянки її з'їдали повністю і були суміжними.
Угу. Спільну межу.
Відповідно, фірма зараз здійснила е, встановлення ділянок по факту, але сусід це не визнав, тому що він має претензії морального характеру до пані Лівої, і на тому кінець. І раз він не
Мгм.
Ну,
погоджує, відповідно, ділянки
Одиниць.
ну той так само до
висять.
Одна ця.
Так.
Побудніцина має.
Хочу питання
Так,
Я не буду тобі
скинути.
це чисто на основі особистої неприязності між одними і другими.
пенсіон. Так.
Тому, ну, і згідно законодавства, остаточне рішення – це рішення суду.
Попередній власник погодив дідові межі, а зараз він продав ділянку і той не може.
Так. Новим власникам він не... Так.
Так.
Так. Та сама ситуація з лівою, тому що ділянкою вона погоджувала сусідці, яка продала е- Олексієві, ну, Емілії, новій власниці земельної ділянки. Ну, це
То називаєш прізвище, то не то важливо. Просто, бачите, в другому випадку я бачу, землепорядна організація десь допустила помилку, як наслідок тої помилки сталася така от пригода. Так чи?
землепорядна організація робила дві ділянки двом сусідам.
Двом
Я розумію.
Одна
сусідам одна й та
Одна і та.
і та ж сама.
сама.
І як вони так? Бачите, ви казали, що вони були окремо, а щось стали разом, чого?
От. Одним скоріше, а другим пізніше.
Ну, справа, справа в тому, що в дві тисячі шостий дев'ятий роки прибори були настільки точними. Відповідно, вносилося, як вносилося.
Ну, по Поніцьому, там, по тих Березівцях, там можна було
Там кроками міряли.
Так.
кроками.
І відповідно зараз та ж сама фірма, яка робила і Лівій, і Емілії Олексієвій, виїхала і встановила ділянки по факту.
Вони? То вони будуть.
Але сусід тепер не, ну, Емілії
Я розумію.
Поданіться.
Олексієва, ні, Олексієва не підписує. Бо не хоче, вона з тим не згодна.
Угу.
Там вона буде це чесно.
Другої сусідки взагалі немає.
Добре, то ми що, ми то і не ставимо на голос, просто воно десь там рекомен...
Так, от і все. Ні, ну, рекомендації,
Не просто розглядаємо ж.
рекомендуємо, рекомендуємо.
рекомендація комісії і одним, і другим звернутися до суду.
Звернутися в суд. Так.
Може, проголосуємо?
Давай, ставлю на голосування, хто за таку.
То що їм якісь написати рекомендації чи
Е, Рекомендацію.
Так, рекомендація земельної комісії.
розглянувши ваші питання.
Так, так, так.
А я б все ж таки казав, щоб ті ліві якось допомогли.
А я?
Там хто там, хто там конкурент, чи той, той, що противник загинув, то хто він такий?
Олексіїв, то є лівий, лівий син.
Син.
І в них там історично був заїзд чотири метри. Тільки Олексіїв з цим не згоден і документації не підписує. Попри це, що це вже йде відновлення меж до старого державного акту.
То то саме на діда, ну, вісімдесят років, ну як?
Я розумію, просто навіть Тарас, якісь там мають бути третя сторона, чи що в суді, то би було добре, що взяли на себе відповідальність.
Три, три сторона. Дивіться, всі документації в нас на руках, але ми не маємо права за людей підписати.
Ну, я розумію, але я маю на увазі, коли буде суд, може навіть би залучити третю сторону для того, щоб десь там, та там вплив, впливати, ну, впливати на, впливати на правильність рішення суду, та, щоб воно десь було, скажімо, там десь, ну,
Я думаю, що буде залучена Новороздільська міська рада, і всі документи з архіву ми привезли. Микола Богданович, дивіться,
Ну, та є, була
зак, законно,
всі, всі
попередня сільська рада.
ну.
документи з архіву по технічних документаціях одного сусіда і другого, в нас є, ми їх витребовували офіційно.
Є.
Все, ми маємо з чим їхати на суд.
Та то суддя так само скаже, що був представник місцевого.
Але рішення суду буде принаймні законним.
Ну, зрозуміло.
Встановити наново межі, все.
Так, і все.
Ну добре, я не знаю, що тут треба рішення комісії, що ми їм рекомендуємо звернутися в суд.
Та не треба, ну але вони, ну, люди звертаються.
Ну, ну то я розумію, правильно.
Ні, ну, але в
Вони будуть мати
Не,
протоколі потрібно щось
підставу для
не мусять орган місцевого самоврядування
прописати.
звернення.
звернутися, бо десь, десь, так.
Пан Богдан, вони будуть мати підставу для звернення.
Я розумію.
Мгм.
Тобто, що не є, там нічого не робили, ми собі придумали.
Ага.
Саме так.
Нам рекомендували звернутися в суд.
Що кажете?
То що, рекомендуємо, ставимо на голосування рекомендацію написати. І тим, і тим.
Так.
Добре, ставимо на голосування. Хто за таке рішення? Дякую.
За обох чи е, по кожному
Та
І тим, і тим, окремо,
окремо?
Так.
давай, ви кажете, що були вже і там, і там.
окремо. Так, окремо.
Окремо голосуємо і за, і за.
Ну, двом ми ставили двом, але окремо, так.
За Подоніцина за і за ліву.
І за ліву, так.
Так.
За.
Мгм.
Я за.
Так, за теж ставлю тоді на голосування.
Дякую.
Дякую. Що, нікого більше нема, всім дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.
Пані сказала, котра година.